В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браті і сестри, ми завжди говоримо і знаємо, і розуміємо, що Ісус Христос зібрав колегію апостолів числом дванадцять чоловік і зробив їх ядром своєї церкви. Читаємо сьогодні, що крім тих дванадцятьох було ще сімдесят два учні Христові, і Господь сьогодні посилає їх по двох у кожне місце і місто, де сам мав бути, мабуть, з повідомленням, і Він дає їм вказівки, настанову, як мають поводитися. Він каже, не беріть з собою ані торби, ні калитки, ні грошей. Ідіть, як вівці між вовків. Якщо вас десь приймуть, будьте там доти, доки вас схочуть слухати. Якщо не приймуть, ідіть кудись далі. Ми розуміємо, що сьогодні у світі є багато різних конфесій, релігійних груп, відгалужень. Колись вдалося читати, що коли святий Папа Іван Павло Другий прибув до Америки, його вітав тодішній президент, здається, Клінтон, такими словами: «Вас вітає американська земля, на якій тисяча двісті різних конфесій». Але каже апостол Павло, один Господь, одна віра, одне хрещення. Як може бути, що є один Господь і одна віра, і одне хрещення, і появилося тисяча двісті різних конфесій?
Очевидно, відповідь є зрозуміла і ясна, що тих, кого Христос посилав навчати, їх не дуже приймали і не дуже слухали. І звідси взялася отака величезна кількість різних конфесій, про тому, що є один Господь Ісус Христос, і є одні Його слова, і є одне Євангеліє. От як це все можна погодити і співставити, і звести до одної позиції? Ми часто себе заспокоюємо, що всі так роблять, та ми так робимо. Що Бог зрозуміє, що Бог прийме, та не було виходу. Суть у тому, що ми намагаємося Бога поставити собі на службу, щоб Господь так думав, як ми думаємо, щоб Він так е, робив, як ми робимо, щоб Його бажання було, як наші бажання. І в цьому є наша проблема. Тому що Господь є такий, який Він є. І Його Слово є істина. І оця істина нас буде судити. Як ми поступали супроти того, що Господь бажав, навчав і хоче цього. І оця істина зберігається у тій церкві, яку Господь основав. Не тисячу двісті конфесій, але ми кажемо, ми кажемо вірою в єдину святу, соборну і апостольську церкву. А багато конфесій. Тому оті учні, які йшли навчати, вони йшли із допусту Божого. Вони несли істину, Боже Слово. Але хтось слухав і приймав, а хтось не слухав і не приймав. А тепер ще витикає. А от ви нас не розумієте, а ви не хочете, а ви не приймаєте. Господь усім є суддя. І Він кожного оцінить. Тому ми намагаємося поступати згідно Божої правди. А правда Божа проявляється у Святому Євангелії. А Євангеліє читається у храмі у часі Святої Літургії.
Коли Христос говорив про Євхаристію, багато відійшли від Нього, бо казали, важка ця мова, хто може її слухати? І тоді Ісус Христос питався із своїх апостолів, може і ви хочете відійти? Петро сказав: Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. Тому і ми у церкві куди підемо? Тут є слова життя вічного. Будьмо вдячні Богові, що ми є хрещені, що ми є у церкві, маємо Христа за Спасителя, чуємо Його слова, живімо згідно них, їх сповняймо і спасемося, бо ці слова є слова правдивого Бога, Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Слава Ісусу Христу!